Хочу представити вам нашого наступного спікера Євген Євсюгов, Senior Software Engineer у Preply. Любить вивчати нові концепції мов програмування та досліджувати нові підходи до існуючих проблем. 8 років досвіду роботи зі стартапами. І так, тема доповіді «Як Preply зменшила час роботи ML-моделі з 1 місяця до 1 дня». Євген, вам слово.
Всім привіт! Мене звати Євген Євсюгов, як вже сказали, я Senior Software Engineer в компанії Preply. І сьогодні я буду розповідати, як Preply зменшила час розробки ML-моделі з 1 місяця до 1 дня. Але перед тим, як це зробити, я хочу розказати саме, що таке Preply і чим ми взагалі там займаємось. Отож, Preply – це така платформа для пошуку репетиторів. В основному це мова там англійська, французька, іспанська, будь-яка, але не тільки мова, а також там, не знаю, музика, математика, шахи і так далі. І як тільки ви потрапите на Preply, рано чи пізно ви потрапите на ось цю сторінку, яку ви зараз бачите на слайді. Це сторінка, яку ми називаємо сторінкою пошукової видачі, або, просто кажучи, сторінка search а. На цій сторінці ви побачите список репетиторів, і вам запропонується, щоб ви забукали одного з цих репетиторів. І насправді від того, яких ви репетиторів ви тут побачите, це для нас дуже важливо, тому що якщо ми покажемо привабливих для вас, як для студента, репетиторів, то ви купите пробний урок, потім почнете займатися і станете постійним клієнтом Preply. Або якщо ми покажемо вам репетиторів, які вам не подобаються, то ви просто підете з платформи і ніколи сюди не повернетеся. І, власне, цю задачу, задачу ранжування тюторів, викладачів, ми вирішуємо за допомогою machine learning в Preply. З чого ми почали? У нас спочатку була команда, яка складалася з двох дата-сайентистів, і вони ітерували над однією моделлю. Команда і модель добре себе показували, і було прийнято рішення докинути в команду інженерів, які будуть допомагати дата-сайентистам бути так продуктивними. І одним з цих інженерів був я. І як це все виглядало спочатку, коли ми прийшли в команду? По-перше, розробка і тренування велась локально на макбуках, на Jupyter ноутбуках. Тобто дата-сайентисти запускали тренування моделі локально там на ніч на своїх ноутбуках, чекали, поки вони дотренуються. У нас було декілька джерел даних, це було декілька баз даних, які потім джойнились скриптом на Pandas. Для того, щоб це все якось заводилось в продакшені, нам було потрібно якесь просте рішення, як ми можемо запускати якусь велику джбу, якій потрібно багато пам'яті, якій потрібно багато часу, щоб це все порахувати. І тоді найпростішим рішенням це було зробити це все в Jenkins. І інтеграція з бекендом працювала таким чином, що потім все це ранжування потрапляло в Elasticsearch, яке вже підхоплював бекенд. І як ви можете зрозуміти, час на ітерацію такої моделі був досить великий. Це займало більше місяця для того, щоб щось змінити, зібрати дані, перетренувати модель, задеплоїти в продакшн.
Отож, як ми це вирішували? Поступово. Спочатку ми пройшлись по тому, як ми збираємо дані. Потім ми пройшлись по тому, як ми ведемо саму розробку і продакшн. Потім ми знову зглянули на всю нашу картину і знову зробили ще раз ітерацію по джерелу даних, і ще раз зробили ітерацію по розробку і впровадженню в продакшн. Отже, що у нас було <clears throat> як джерело даних? Це був Postgres і Amazon Redshift. Як я вже казав раніше, скрипт запускався в Jenkins, який діставав дані з Postgres, Redshift, джойнив це все за допомогою Pandas, віддавав модельці, моделька рахувала ранжування, і потім це все добро потрапляло в Elastic. І проблема була в тому, що писати купу SQL для Postgres, для Redshift, потім це все джойнити в Pandas, це купа зайвої роботи, було б набагато краще, якби в нас було єдине джерело даних. І тут нам пощастило, адже паралельно інша команда в Preply якраз впровадила Snowflake, налаштувала ETL для реплікації даних з Postgres і Redshift в Snowflake. І таким чином ми змогли переписати всі наші SQL, щоб вони брали дані зі Snowflake, а не з декількох джерел даних, і забрати join з Pandas назад до Snowflake. Стало краще. По-перше, Pandas всередині Jenkins тупив, бо даних було забагато. Їх був великий об'єм, іноді джоба могла впасти, бо їй не вистачало пам'яті, іноді могла впасти по якихось інших причинах. Ми досить просто мігрували, тому що вже прийшли на готову інфраструктуру, тобто нам не довелося впроваджувати Snowflake самим. І стало набагато зручніше рахувати features. Тобто писати якісь SQL в Python, потім join в Pandas, потім це дебажити набагато складніше, ніж просто написати один SQL, який дістане дані, потрібні зі Snowflake, і вже працювати з цим датасетом в Python. Які проблеми у нас залишилися? По-перше, Jenkins досі виглядає як костиль, тому що це було таке просте рішення, яке лежало на поверхні, але воно нікому не подобалось. Ні нам, ні DevOps, які мейнтейнили Jenkins, нікому. Розробка і тренування моделі досі відбувалися на локальних машинах. Тобто ми дещо змінили підхід до того, де ми беремо дані, але самі скрипти запускалися на Jenkins або тренувалися локально, на MacBookах, і повільні SQL-запити. Що ми робили з SQL-запитами? І тут теж все доволі просто, ми їх оптимізовували. Ми відсортували SQL від найбільш важких до найбільш легких. І насправді оптимізація SQL була для нас теж доволі тривіальною, хоча зайняла певний час на те, щоб це все продебажити, перевірити і так далі. Але все звелося до того, що ми побудували ETL, які, умовно кажучи, готували таблиці, які були потрібні для того, щоб дістати якісь features. Тобто, якщо раніше SQL міг ходити там і рахувати дані за останній рік, зараз всі ці дані були препідраховані, збережені в таблицях, які кожен день оновлювалися.
Далі ми вирішили зайнятися локальною розробкою і самим процесом тренування моделей, а також відійти від Jenkins. Ми в Preply дуже активно використовуємо AWS, і, відповідно, ми хотіли, щоб весь наш процес був в якомусь cloud і. І в AWS є якраз готовий solution для цього, це Amazon SageMaker. І оскільки ми дуже любимо AWS, ми вирішили зразу подивитися на цей Amazon SageMaker. І насправді з Amazon SageMaker ми були доволі розчаровані. Проблема SageMaker, по-перше, це те, що SageMaker – це така веб-тула, яка працює всередині AWS Console UI. І якщо ви коли працювали з AWS Console UI у вебі, то ви знаєте, що це не найбільш user-friendly інтерфейс. Але це ще з цим можна було жити, в той час, як з іншою проблемою нам не хотілося жити. І проблема, що SageMaker для нас виявився дуже сирим продуктом. Тобто, уявіть, ви поставили ноутбук на тренування, ви там пішли пити каву, гуляти, спати, залежно як довго ваша модель тренується. В цей час, поки ви це все робите, ваш там MacBook засинає. Через те, що ваш MacBook засинає, в нього обривається connection з AWS консолью. Через те, що в нього обірвався connection з AWS консолью, Jupyter Notebook, в якому тренувалась модель, помирає. Ви зранку встаєте, очікуєте побачити, що у вас є класна нова натренована модель, а бачите, що у вас просто помер ноутбук. І це ми не змогли це вирішити, нам не змогли допомогти спеціалісти з AWS, тобто нам казали, що це as expected, нам це не підходило. І моє враження склалося, що AWS SageMaker – це така досить проста сира обгортка на Jupyter Notebook, які Amazon вирішив зарелізити, щоб якось захопити цей ринок, але він нам абсолютно не підійшов. Загалом, все, що я тут зараз розказав про SageMaker, це станом речей на 2 роки тому. Тому, можливо, зараз все помінялося, тому спробуйте також і ви самі поговорити з Amazon, подивитися на SageMaker, можливо, він нам не підійшов, але вам підійде. Тож ми почали шукати далі, і нам порадили Databricks. І Databricks для нас це було кохання з першого погляду. По-перше, в нього Databricks – це така платформа, яка легко інтегрується з існуючими cloud-провайдерами, там AWS, Azure тощо. І оскільки ми вже використовували AWS, це нам дуже підходило. По-друге, в Databricks є можливість запускати PySpark з коробки. Це буде важливо потім на наступних слайдах. І також сам Databricks – це платформа, яка дозволяє вам вирішити багато різних data-задач. Тобто, якщо ви хочете зберігати дані десь, Databricks вам надає таку можливість. Якщо ви хочете ці дані якось процесити в ETL, Databricks вам надає таку можливість. Якщо ви хочете потім тренувати моделі на цих даних, Databricks вам також дає цю можливість.
Також всі ці продукти Databricks, вони досить незалежні один від одного, але також при цьому класно один з одним інтегровані. Наприклад, ми в Preply не зберігаємо дані в Databricks, але ми використовуємо інші Databricks продукти, немає ніяких з цим проблем. В той же час, наприклад, ми використовуємо MLOps фічі від Databricks і також Feature Store від Databricks, і в них є дуже класна інтеграція в UI, коли можете бачити, що модель була натренована на таких от таблицях з Feature Store, з такими-то фічами, ви можете все класно це бачити. І якщо, можливо, це для інженерів або дата-сайентистів досить такий собі point, бо завжди можна піти в код і почитати, що ця модель робить, то, наприклад, для продакт-менеджера, в нашій команді є також продакт-менеджер, ми можемо просто надіслати йому посилання на модель, і він може все знайти в цьому інтерфейсі. Отож, ми переїхали на ось таку собі нову архітектуру. Тобто у нас всі дані у нас зберігалися в Snowflake, це все процес з Databricks, який далі запускав той самий скрипт на Pandas. І це все потім потрапляло в Elasticsearch. Але тепер тренування також проходило в клауді, в Databricks. Тобто більше ніякої локальної розробки на MacBook. Основна проблема для нас досі лишалася Pandas, тому що даних наставало все більше і більше, і Pandas працював все повільніше і повільніше. І ми прийняли рішення переїхати на PySpark. Якщо ви не знаєте, що таке PySpark, це такий фреймворк для розподілених обчислень. І якщо Pandas у вас працює на одній машині і ви обмежені там оперативною пам'яттю однієї машини, то за допомогою PySpark ви можете розпаралелити ваші обчислення на кластер з будь-якої кількості машин, і при достатньо великому об'ємі даних це все буде набагато швидше. PySpark API досить схожий на Pandas, як мінімум ідейно, тому переписати наші скрипти процесингу з Pandas на PySpark теж було доволі просто. Тут важливо зробити такий чекпоінт, бо все, що я до цього розказував, воно, можливо, підійде і вам з досить великою ймовірністю. Тобто, якщо ви також зараз розробляєте моделі локально на ноутбуках, якщо у вас багато різних джерел даних, то якщо ви перейдете на Snowflake Databricks, я вам можу гарантувати, що ви точно маєте залишитися задоволеними. Єдина проблема з Snowflake Databricks – це те, що вони коштують грошей. Тобто це не дешеві платформи, тому також дивіться самі, чи це вписується в ваш бюджет, чи ви готові за це платити, і чи воно вам приносить стільки користі, щоб за них платити. Особисто нам приносить, і ми цим дуже задоволені. Те, що я буду розказувати далі, це досить специфічно для Preply. Чому це специфічно для Preply? Тому що і можливо, воно вам не підійде, тому що в Preply ми вирішуємо одну задачу весь час. Тобто ми весь час вирішуємо задачу ранжування, ми весь час її, так мовити, довбимо і довбимо, поки не отримаємо якийсь кращий результат. Якщо ж у вас, наприклад, такий процес роботи, що сьогодні ви там тренуєте якийсь computer vision, завтра ви тренуєте якусь LLM-ку, післязавтра ви там, не знаю, намагаєтесь передбачити LTV юзера або щось таке, то, можливо, те, що я буду розказувати вам далі, не супер підійде. Але якщо ви знаходитесь в такій ситуації, як ми, коли ви весь час працюєте над однією задачею з плюс-мінус зрозумілими обмеженнями, тоді це буде для вас більш релевантно. Отож, у нас була яка проблема? У нас було декілька моделей, і як ці моделі були структуровані, це була просто папочка в Git репозиторії, і в нас, наприклад, була модель A, де є там файлик зібрати фічі для імпрешенів. І також файлик для того, щоб зібрати фічі для переглядів профіля. Потім ця модель працює, не працює, неможливо, ми над нею ітеруємося, робимо модель B. І ми хочемо, щоб моделі були незалежні одна від одної. Ми хочемо, щоб ми могли історично бачити, як модель була натренована, на яких даних і так далі. І що ми робимо? Ми просто копіюємо всі файлики. І, наприклад, тепер ми модель B, ми не хочемо дати нові фічі, які там зв'язані з уроками. Ми робимо collect lessons features SQL. Ну, виглядає вже так собі, але поки можна жити. Потім з'являється модель C, яка, там, наприклад, бере impression features з моделі A, профайл, перегляди профілю фічі, вони трошки схожі, але трошки інші, ви копіпастите файлик, трошки його змінюєте, і також копіпастите файлик з уроками. Як можете зрозуміти, це не дуже практично в плані того, що, по-перше, це досить важко дебажити в випадку проблем. Ви можете щось скопіювати, десь щось забути, поміняти, і це потім вас займе один день, 2 дні, щоб пофіксити. І нас це непокоїло, бо ми реально стикалися з тим, що чим більше, чим більше моделей ми тренуємо, тим важче стає все це мейнтейнити. Тож, як ми це вирішили? Ми вирішили це все за допомогою Feature Store. Feature Store, по факту, це просто набір таблиць, або одна таблиця, або декілька, як хочете, де ви можете зберігати всі фічі, які вам потрібні. Тобто в Preply, наприклад, ми тренуємо модель і робимо prediction раз в день. Тобто у нас фічі оновлюються раз в день, і ми раз в день обраховуємо всі фічі для всіх викладачів, для студентів, які нам потрібні, зберігаємо всю таблицю. І SQL, який раніше це просто ходив по сирим івентам, по, можливо, навіть якимось по прифільтрованим таблицям, тепер просто ходить в Feature Store і каже: "Дай мені, будь ласка, фічі за цей день для цього викладача". Ми, коли робили цей Feature Store, ми розглядали декілька вже готових рішень в open source або якихось стартапів, компаній. Ми дивилися на Feast, Feast – це open source рішення. Ми дивилися на Databricks Feature Store, але, як можете бачити на цьому слайді, самописний фреймворк поверх Snowflake, він виділений жирним.
Чому ми вибрали саме, ну, він виділено жирний, тому що ми вибрали саме його. Чому ми вибрали саме його? Тому що Feature Store як продукти, вони вам пропонують рішення, яке дає відповідь на питання, де мені брати дані, і, можливо, також дає відповідь на питання, як їх джойнити. Також воно може дати вам якісь версіонування, якісь параметри, ну, якісь можливості налаштування доступів і так далі. Але ми в Preply хотіли відповісти на питання, як нам зробити так, щоб нам не треба було писати багато SQL. Ми хочемо, щоб SQL писався автоматом. І існуючих рішень для вашої задачі, скоріш за все, не буде. Вам треба буде самому якось це придумати, або самому писати SQL, або якось це оптимізувати. Знову ж таки, нам частково пощастило, бо ми вирішуємо одну складну задачу, але одну, і ми змогли написати свій Feature Store. Що таке в нашому випадку Feature Store? Це просто Python-код, який генерує певного типу SQL, який нам потрібен для того, щоб зібрати фічі. Також, оскільки це Python-коди, в нього є якісь свої абстракції, тобто ми досить просто змогли інтегрувати туди автоматичне тестування, моніторинг, якісь вимоги специфічні до нашої моделі. Існувала, і правда, вам потрібно розуміти, що коли ви робите якийсь самописний фреймворк для вашої задачі, ви завжди лімітуєте межу використання цього фреймворку. Тобто, як я вже сказав, ми в Preply зараз обраховуємо фічі раз в день для всіх викладачів. І якщо ми, наприклад, захочемо обраховувати їх раз в годину, нам доведеться щось доробляти, переробляти. Якщо ми захочемо там обраховувати це все якось в реал-таймі, нам потрібно буде ще більше доробляти, переробляти наш feature store. Але ми переписали це все на Feature Store, але проблема залишилась. У нас як і раніше були папочки з файликами, так у нас і залишились папочки з файликами. Тобто у нас була модель A з цими SQL, тепер з'явилася модель B, де ми просто скопіпастили SQL, але стало легше, тому що, по-перше, зменшило кількість рядків SQL запитів з тисяч до десятки сотень. Якщо раніше це були просто простні SQL, які ходили по різних таблицях, їх всіх якось джойнили досить хитро і так далі, то зараз, як я вже казав раніше, це просто піди в цю таблицю, дай мені дані, дай мені цю фічу для цього викладача за цей день. Ну і відповідно також значно пришвидшила швидкість збирання даних для тренування. Якщо раніше, щоб зібрати дані, у нас були якісь величезні ETL, тобто для кожної моделі А ви робите ETL, який там батчами збирає ці дані, щоб не вбити базу даних. Потім проходить якийсь час, ви робите так само для моделі B, робите це все батчами. Зараз, оскільки це все вже всі фічі перепідраховані, всі фічі збережені за кожен день, SQL запити працюють дуже швидко і зібрати дані займає просто хвилини, а не години, як раніше, або дні.
І тут у нас з'явилась ідея. Тобто, якщо раніше ми дивилися на те, що окей, це нам якось не подобається, можна зробити краще, можна зробити краще, ми пробували якось зробити краще, але без кінцевого vision у, то тепер у нас з'явилася ідея, що ми хочемо зробити якийсь такий механізм, за допомогою який наші data scientist и зможуть тренувати модель однією кнопкою, буквально. Ми також хотіли додати якесь нормальне версіонування. Нам не подобалося, що ми версіонуємо наші моделі різними папочками в Git репозиторії. Ми хотіли зрозуміти, які features використовує модель, на якому наборі даних тренувалася, щоб ми могли це досить просто ділитися з іншими командами в Preply. Тобто до нас часто приходили інші команди і питали: "Ой, а можете, будь ласка, поділитися, як працює остання ітерація моделі, які фічі важливі, які ні, бо ми хочемо це якось розказати викладачам, щоб на що їм варто звертати увагу, на що не варто". І це завжди було досить важко, бо всім це піднімався інженер, мав іти в код, дивитись, потім це все комунікувати і так далі. Зараз ми можемо просто надіслати лінк на модель там PM чи комусь з інших команд, і вони можуть самі подивитися, які фічі, які в них feature importance, що важливо, що ні. Ми також раніше, коли була зроблена ітерація моделі, запускався процес evaluation моделі, тобто це часто були якісь ноутбуки, які також хачились від моделі до моделі, де ми рахували всякі там, статистичні machine learning метрики, такі як AUC, RMSE і так далі. Також і бізнес-метрики. Тобто в Preply ми, коли запускаємо модель, ми дивимося не тільки на те, як вона покращила AUC, але також на більш якісь бізнес-штуки, такі як, наприклад, яка середня ціна викладача на першій сторінці, який відсоток носіїв мови на першій сторінці тощо. Ми хотіли, щоб Data Scientist робив модель, заходив кудись, нажимав якусь одну кнопку і через пішов пити каву, гуляти, спати, залежно скільки тренується модель, повертався, і в нього була класна готова лінка, яку він скидав продакт менеджеру і казав: "Дивись, що ми класно зробили". Тобто, як зараз у нас проходить тренування моделі, коли ми зробили цей такий фреймворк для тренування однією кнопкою, він у нас називається MLOps, але це не знаю, чи це правильна назва. По-перше, це треба додати нові features у Feature Store. Тобто MLOps, наш MLOps фреймворк, він працює напряму з нашим Feature Store, і потрібно, щоб ваші фічі зберігалися в Feature Store. Потім вам потрібно декларативно задати модель. Що означає декларативно задати модель? Це описати, зробити просто instance класу, далі буде приклад коду.
де ви повинні вказати, які features Feature Store використовувати, прописати ваші таргети, прописати постпроцесинг. Тобто, наприклад, у вас може бути таке, що у вас є фіча, яка відповідає за те, скільки impression ів було в тютора за цей день і скільки людей його купило, а вам потрібна фіча, де конверсія з impression у в покупку, то вам потрібно буде писати це в постпроцесингу. І після цього вам треба буде натиснути одну кнопку в Databricks інтерфейсі. Тобто, як це виглядає? Це така спрощений кусок коду, де ви задаєте цей клас Challenger, це по факту модель, ви задаєте декларативно його назву, задаєте, за який період йому треба натренувати цю модель, ви задаєте там таргети, ви задаєте фічі. Фічі тут не видно, але це просто можете уявити собі як Python список з назвами фіч. Якийсь постпроцесинг, параметри для гіперпараметри оптимізації, задаєте, яку саме модель ми тренуємо і так далі. І знову йдете там пити каву, повертаєтесь через якийсь час. А, вибачте, не повертаєтесь якийсь час. Ви потім мержите це все в master, заходите в Databricks, нажимаєте кнопочку "Запустити тренування", задаєте так само декларативно ім'я і просто ім'я моделі, яку ми хочемо тренувати, яке зараз лежить в Git репозиторії. І тепер вже ви йдете пити каву, повертаєтеся через деякий час, і ви отримаєте просто ось такий список артефактів в Databricks інтерфейсі, який дозволить вам побачити там всі якісь бізнес-чеки, feature importance, на яких даних була модель тренована, на які там eyeball лінки, це також наші бізнес-чеки і багато іншого. В нашого підходу є проблеми. По-перше, як я вже казав раніше, Feature Store і MLOps лімітовані під нашу задачу. Тобто ми, коли вирішуємо одну задачу, ми також встановлюємо її рамки. І наші рамки зараз виглядають так, що ми тренуємо модель, яка відпрацьовує раз в день, яка там ранжує тюторів, викладачів певним чином. І в нас, наприклад, зараз не персоналізований пошук. Тобто він сегментований, але не персоналізований. І ми також заточені під ці сегменти. Якщо ми, наприклад, захочемо перераховувати ранжування по годину, нам доведеться доробляти, переробляти наш код. Так само, якщо ми захочемо робити щось суперперсоналізоване, нам доведеться доробляти, переробляти наш код або щось real-time. Також нам доведеться переробляти. І є складність додавання features. Як я казав, MLOps фреймворк наш сильно зав'язаний на Feature Store. І відповідно для того, щоб використовувати якусь фічу, вона має бути додана в Feature Store.
І насправді написати SQL скриптик, який рахує вашу фічу, щоб додати її до моделі, простіше, ніж додати фічу до Feature Store. Бо додавання фічі до Feature Store — це така трошки бюрократія, трошки процес. Бюрократія не в плані, що вам треба якісь дозволи чи ще щось, але те, що вам треба її гарно описати за допомогою нашого цього Feature Store, такого міні-фреймворку, для того, щоб ця фіча потім запустити, для того, щоб зробити backpopulation цієї фічі в таблички, і тільки потім ви можете її використовувати. Тобто, з однієї сторони, так, ми втрачаємо швидкість додавання фіч, але з іншої сторони, коли ви так робите, то вам набагато важче зробити помилку. І ми вважаємо, що оцей момент, що набагато важче зробити помилку, це досить добре для нас, бо в нас було досить багато проблем, коли ми просто копіпастили SQL, і потім ми розуміли, що там якийсь баг, ми його дебажили день, два, три, і потім переписували, знову запускали, знову якийсь інший баг. І тому робити все за допомогою нашого такого Feature Store Framework ми вважаємо краще, ніж додавати фічі просто напряму через SQL. Плюси нашого підходу. Коли ми почали, коли у нас все все крутилося на Jenkins, Jupyter Notebook локально на MacBook запускалось, ітерація над моделлю займала більше місяця. Зараз, по факту, все, що потрібно зробити дата-сайентистам, це зайти в наш MLOps Framework, декларативно описати модель і натиснути одну кнопку в Databricks. І це все займає менше одного дня. Знову ж таки, при умові, що ваші фічі є feature store. Але все-таки це досить великий крок для нас, навіть як стрибок, коли ми могли зменшити час на розробку моделі від одного місяця до одного дня. На цьому в мене все. Дуже дякую.
Євгене, дякуємо вам за вашу доповідь. Друзі, я нагадую, що у нас зараз залишилось декілька хвилин для запитань Q&A, тому зараз я читаю перше запитання. Чи розглядали альтернативи для PySpark та Databricks, наприклад, Dask або Ray замість PySpark або Airflow, Dagster, dbt, Flink замість Databricks? Вибачте, якщо щось неправильно прочитала.
Ні, я розумію. Так, тобто
Дякую.
у нас в компанії який підхід? Якщо ми можемо за щось заплатити, то ми краще заплатимо за якийсь продукт, ніж ми будемо витрачати час на те, щоб самим інтегровувати якийсь open source або так далі. У нас в компанії також використовується Airflow, і, наприклад, всі ETL у нас зараз знаходяться на Airflow, але конкретно наша команда, оскільки ми дуже багато працюємо саме з machine learning, То ми в основному стараємося тримати все в Databricks. Але основні ETL, які є зв'язані з SQL, тобто які використовуються більше як для аналітики, для бізнесу, ніж для machine learning, вони досі живуть в Airflow. Тобто, як я вже казав, ми дивилися на SageMaker як на платформу, бо ми шукали саме платформу. SageMaker нам не підійшов, Databricks нам підійшов, і тому ми заїхали зразу в Databricks. Коли ми дивилися на Feature Store, то ми дивилися на Feast, і ще якась Feast open source, або ще є компанія, яка, умовно кажучи, робить Feast as a service. Ми ще їх розглядали, але вони нам не підійшли, і також в Databricks вже є готовий Feature Store, тому ми вибрали Databricks.